Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Центральна виборча комісія республіки пропонує внести зміни та доповнення до Виборчого кодексу Придністров'я. Григоріопольські медики разом із главою відомства підбили підсумки реорганізації галузі за останній місяць. В Міністерстві освіти розглядається питання працевлаштування випускників вишів та середньопрофесійних закладів. Центральна виборча комісія республіки сьогодні відзначає двадцять другу річницю утворення. В день народження члени Центрвиборчкому провели засідання і обговорили пропозиції щодо внесень та доповнень у Виборчий кодекс Придністров'я. Подробиці у наступному сюжеті.
Розпочалося засідання з приємного моменту. До складу Центральної виборчої комісії були включені два нових члени – вручення посвідчень та перехід до офіційної частини зустрічі. Одна з перших пропозицій щодо внесення змін і доповнень до Виборчого кодексу – прирівняти термін повноважень територіальних виборчих комісій до терміну Центрвиборчкому – п'ять років. Раніше він обмежувався сроком повноважень Ради народних депутатів.
Никто не меняет их функции, их обязанности, их права.
Їх функції та обов'язки не змінюються. Це ми хочемо зробити для того, щоб була постійна взаємодія територіальної виборчої комісії з місцевими органами влади.
Это так все и остается. Но мы просили бы для того, чтобы было бы взаимодействие постоянное территориальной избирательной комиссии с местными органами.
Крім того, ми виключимо велику кількість непорозумінь.
Ще одна пропозиція – формування окружної комісії починати не за дев'яносто днів до виборів, а за сімдесят.
Если мы назначили выборы девяносто дней, и уже есть желающие кандидаты, и нет окружной комиссии, ну, получается, в каком-то пространстве находятся люди.
Якщо ми призначили термін до виборів дев'яносто днів і вже є бажаючі кандидати і немає окружної комісії, виходить, що люди знаходяться в якомусь просторі. А коли територіальна і окружна комісії вже працюють, тоді всі ці питання будуть вирішуватися спокійно, без будь-яких проблем.
А когда территориально начинает работать, то окружная уже работает, уже...
Викликало дискусію питання щодо рішення Верховної Ради надати повноваження спостерігачам у день голосування вести в приміщенні фото і відеозйомку. Центрвиборчком категорично не згоден з цим.
Для того, чтобы действительно иметь документ, фотодокумент или документ заснятый, это должен работать профессионал.
Для того, щоб дійсно мати документ, фотодокумент або знятий документ, це повинен працювати професіонал. Представники засобів масової інформації несуть відповідальність за свої дії.
Он должен работать корректно, профессионально и понимать свою ответственность, так как представители СМИ.
Спостерігач не має права знімати виборця. Щоб уникнути подібних випадків, ми зробили відеоспостереження, де все чітко видно. Ми не проти гласності, відкритості, ми проти того, щоб це був базар.
Вы, извините меня, государственные люди или же от, от других компаний.
Всі пропозиції про внесення змін і доповнень до Виборчого кодексу Ц В К направить на розгляд до Верховної Ради. А сьогоднішню зустріч завершили на святковій ноті. Петро Денисенко привітав присутніх із двадцятидвохріччям з дня утворення Центрвиборчкому від себе особисто і передав слова подяки від президента Придністров'я Євгена Шевчука, відзначивши найзаслужених почесними грамотами.
Міністр охорони здоров'я продовжує робочі поїздки районами республіки. У Григоріопольському очільник відомства вчора побував вже втретє. Тому на черговій зустрічі з медиками була можливість вже підбити підсумки проведеної за минулий місяць реорганізації.
В фельдшерсько-акушерському пункті селища Гиртоп Григоріопольського району капітальний ремонт проводився ще минулого століття. Приміщення кілька років тому було газифіковано, але дотепер невирішеними залишалися проблеми з водою і електрикою. Умови, в яких сьогодні тут надаються медичні послуги, за словами міністра охорони здоров'я, не відповідають санітарним нормам.
В течение дня у нас может быть десять, восемь человек.
Протягом дня до нас можуть звернутися до десяти селян. Дитячий день у нас четверг. В нашому селі шестеро дітей до одного року. Обслуговуємо хворих і вдома. Якщо є важкі хворі, то відправляємо їх до центральної лікарні.
Не відповідають санітарним нормам сьогодні приміщення двох ФАПів із дев'яти у Григоріопольському районі. Медичний пункт у селища Красна Горка, в якому живе більше тисячі сельчан, викликав у міністра особливі нарікання.
ФАП сегодня Красногорка.
ФАП в селищі Красна Горка. Там працюють люди, але крім світла, медобладнання там більше нічого немає. Вони знаходяться у трьохповерховій будівлі, без вікон і дверей. Вважаю, за це повинні відповідати і керівництво районної лікарні, і адміністрації. Люди цього населеного пункту мають право отримувати якісну медичну допомогу у нормальних умовах.
Всі лікарські сільські заклади раніше знаходились на балансі колишніх колгоспів і радгоспів. На баланс держадміністрації були переведені лише у дві тисячі шостому році.
Есть яркие примеры, где
Є яскраві приклади, де глави сільських адміністрацій зберегли ФАПи. Вони газифіковані, підведена вода, світло. Іншим главам дісталося у спадщину об'єкти у жалюгідному стані, вони не в змозі їх відновити. Потрібна взаємодія. Ми прийняли таку спадщину, будемо виправляти ситуацію.
Заходами щодо усунення проблем керівництво району вже визначилось. В ФАПі селища Гиртоп за два тижні здійснюватиметься капітальний ремонт однієї кімнати, а в селі Красна Горка медпункт буде переведено до іншої будівлі. Реорганізації відбулись і в деяких відділеннях районної лікарні. Переведені в інші приміщення служба швидкої допомоги і психосоматичне відділення. Вишукуються кошти для проведення капітального ремонту дорожнього покриття на території лікарні.
Рада освіти Придністровського міністерства освіти провела сьогодні чергове засідання. На порядку денному близько десяти питань. Найбільш бурхливе обговорення викликала тема працевлаштування випускників вишів та середньопрофесійних закладів. Далі Ольга Марчук.
Проблема працевлаштування випускників, йшлося на засіданні, одна з найскладніших та найважливіших не тільки в сфері освіти. На сьогоднішній день існує дисбаланс в тих потребах, які зазнає економіка, і в підготовці спеціалістів, які надходять на ринок праці. Щоб правильно зорієнтувати дитину у виборі професії і у неї була можливість отримати роботу, на думку педагогів, потрібно налагодити зв'язок між закладами загальної та професійної освіти. Таке доручення Міністерство освіти отримало від уряду і президента.
Человек должен иметь возможность и уметь в течение жизни менять специальность, выбирать другую специальность, работать по разным специальностям, потому что рынок труда очень изменчив.
Людина повинна мати можливість вибирати різні спеціальності протягом життя, бо ринок праці дуже міняється. Якщо сьогодні дитина пройшла школу початкової професійної освіти, потім середньої і вищої, то в неї втричі більше можливостей працевлаштуватися.
И если сегодня ребенок прошел школу начального профессионального образования, то есть имеет рабочую специальность, прошел школу среднего профессионального образования, имеет среднюю профессиональную специальность и высшего профессионального образования, то у него больше возможностей трудоустройства.
Така профілізація та підготовка в житті дає більше можливостей для адаптації в сучасному житті, ніж просто отримати вищу освіту.
Йшлося на засіданні і про впровадження нових освітніх стандартів. Попередні були прийняті ще в дев'яностих роках і були спрямовані на реалізацію завдань радянської школи, тобто обмежувалися тільки отриманням знань. Сьогодні вимоги до випускника школи змінилися, він повинен вміти ці знання застосовувати на практиці. Крім цього, ставляться завдання виховання громадянина Придністровської Молдавської Республіки і відновлюються функції шкільного виховання.
На сегодняшний день созданы рабочие группы, которые занимаются разработкой образовательных стандартов и адаптацией тех образовательных стандартов, которые утверждены сегодня в Российской Федерации.
На сьогоднішній день створені робочі групи, які займаються розробкою освітніх стандартів і адаптації стандартів, затверджених сьогодні в Росії.
Мы планируем, что по мере готовности этих рабочих групп к концу две тысячи двенадцатого — две тысячи тринадцатого учебного года мы сможем уже получить примерные образовательные стандарты для того, чтобы была проведена экспертиза этих стандартов.
Плануємо, що по мірі готовності цих робочих груп в дві тисячі дванадцятому-тринадцятому році ми зможемо отримати приблизні освітні стандарти. Вони будуть виставлені для всезагального обговорення, для того, щоб жителі республіки, громадські організації, органи виконавчої влади змогли взяти участь в обговоренні їх якості.
После экспертизы этих стандартов они будут выставлены.
І тільки після детального вивчення, зазначила міністр, вони будуть затверджуватися і впроваджуватися у школах. Планують, що працюватимуть заклади освіти за ними вже наступного навчального року.
Продовжимо випуск новинами сільського господарства. Майже п'ять відсотків оброблюваних земель у Кам'янському районі зайнято садами. Ця галузь останні роки тут активно відроджується, переважно окремими фермерами та орендаторами та за підтримки держави. За три роки пільгові кредити отримало більше двадцяти селянсько-фермерських господарств.
Селянсько-фермерське господарство Анатолія Пастики – одне з найперспективніших у районі. Велика перевага в ньому віддається садівництву. Яблуні ста гектарів і сливи з тридцяти, незважаючи на літню посуху, дали нині непоганий урожай. Зараз аграрії висаджують черешню. Матеріал трохи постраждав у спеку, тому спеціалісти відбирали його в розсаднику дуже ретельно.
Где-то восемьдесят процентов посадили первый сорт, где-то двадцать процентов второй.
Десь вісімдесят відсотків посадили першосортних саджанців і двадцять другого сорту.
Ну, корневая система хорошая, мы ориентировались на корневую систему.
Але корнева система хороша, ми орієнтувалися на неї.
Если корневая система хорошая, значит, саженец будет нормально.
Якщо коріння міцне, незважаючи ні на що, саджанці приживуться.
Все параметры есть.
Протягом семи років господарство тримає курс на відродження зрошувальної системи. Кошти витрачено чималі, але ризик себе виправдав. А зараз є можливість поливати усі садові площі.
Это большая выгода, это можно запланировать урожай. Под, можно планировать любой урожай, если у тебя есть да, гидранты,
Це велика вигода, оскільки можна запланувати майбутній урожай. Зрошування розкриває великі перспективи.
гидранты.
Черешневий сад, під який садівники відвели п'ятнадцять гектарів, теж буде поливатися. Висаджується матеріал і вітчизняної селекції чорноплідні сорти, і саджанці перспективних закордонних порід, які останнім часом користуються попитом у споживачів. З обов'язковим дотриманням технологій. Для того, щоб саджанці прижилися і перезимували, а потім нормально розвивалися, вживається спеціальний розчин.
У нас девяносто семь — девяносто восемь процентов приживаемость.
У нас дев'яносто сім дев'яносто вісім відсотків приживлюваність.
Мы за это отвечаем. Я не то, что посадил, я не отвечаю, я за это отвечаю, пока он не прижился.
За посадковий процес відповідаємо з того часу, коли усі саджанці укорінилися.
Працює садівнича бригада цілий день. Роботи ведуться в інтенсивному режимі і вже наближаються до завершення. Навесні фермери планують закласти ще дванадцять гектарів садів, чотири відведуть під персики, на восьми посадять сливи.
Цікаво, але в Кіровоградській області України майже двісті сіл існують завдяки своїм останнім жителям. У них всього по одному мешканцю на село. Це люди, які відмовляються переїжджати до сусідніх населених пунктів і, залишаючись одинаками в селах, і далі господарюють на своїй землі. На завершення випуску традиційний відеогляд українських новин. В Україні можуть подорожчати товари з-за кордону. Мінекономрозвитку готує законопроект, який веде додатковий збір на імпортну продукцію. Основна мета – підтримати вітчизняного виробника і зупинити відтік валюти з держави. Експерти своєю чергою попереджають, валюта за кордон не перестане виїжджати, а от держава може втратити якісний товар і порушити торгові відносини з іншими державами. Зарплати бюджетникам виплатять до нового року. Додаткові кошти для цього дасть уряд, повідомив Микола Азаров на засіданні Кабміну. Крім того, доручив з'ясувати причини затримок із виплатами в регіонах. Попередня перевірка показала, що часто суми на рахунках місцевих адміністрацій перевищують розмір заборгованостей із виплат. Утім, керівники витрачають гроші на інші цілі, а самі очікують на фінансову допомогу зі столиці. Перше засідання парламенту сьомого скликання відбудеться дванадцятого грудня. Так постановила депутатська група, що займається підготовкою роботи новообраної ради. Однак рішення ухвалили без опозиції. Її представники залишили нараду після відмови розглядати першою постанову про особисте голосування. Регіони заявили, що не проти такої ініціативи, але вести діалог мовою ультиматумів не будуть. Тож уже без опозиції створили чотири підрозділи, які займатимуться підготовкою першого засідання. Наступного разу робоча група планує зібратися в понеділок після погоджувальної ради. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу і у наступній інформаційній програмі молдавської редакції «Ла Тімп» о вісімнадцятій нуль нуль. Як повідомляє гідрометцентр, тридцятого листопада очікується хмарна з проясненнями погода. Вночі та вранці місцями невеликий дощ. Вітер південний дев'ять-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від п'яти до семи градусів тепла, вдень від плюс десяти до плюс дванадцяти. На півночі республіки вночі чотири-шість, вдень дев'ять-одинадцять з позначкою плюс. Атмосферний тиск нижчий норми.